За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає. І сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо. Годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає. Туман сивий і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї. Весну, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Тече вниз під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпоче качатка поміж оскою, а качечка випливає скачком за нею, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка. Реве та стогне Дніпр широкий, так сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Бідняк плаче, багач скаче, а влада грабує. Бідний люд у синіх убитих на війні ховає. Багач ситий і багатий весілля справляє.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою: пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло, погрались гори хвилі, і скіпок не стало.
Вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонце сідає, як у Дніпро веселка воду позичає, як у сокарини віти розпустились, а над самою водою верба похилилась.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько з тобою в неволі. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокарина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Тарас Шевченко.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. Одинока калина гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
У своїй творчості Кобзар часто розповідає про красу української природи, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одинокій гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Сині гори і кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Боретесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Світає, край неба палає, соловейко в темній
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над травами верби золотніють, сади рясні похилились, на полі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна полита красою, зеленіє, вмивається срібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, краю нема.